Футбол об'єднав і молодих, і ветеранів. Майже 100 дорослих юнацьких та ветеранських команд стали учасниками змагань на Кубок Богдана Дубневича. Першими на поле у Давидові вийшли юнаки. Паралельно матчі відбулись і в інших селах.
Команди юнаки почали змагання по футболу. Сьогодні в чотирьох селах Пустомитівського району приблизно 16 команд приступили до початку такого турніру, до визначення тих команд, які будуть брати участь у фіналі.
Аби дійти до фіналу, потрібні і талант, і добра гра, і вмілий наставник. До прикладу, пан Степан – колишній гравець Карпат. Зараз він тренує і зовсім юних футболістів, і вже зрілих спортсменів.
І по спортивному принципу доказуйте, що ми здатні, що ми не гірші за інші команди, які беруть тут участь.
Перша гра показала, усі футболісти боротимуться до останнього. А благодійники, що постійно підтримують команду, побачили, усі хлопці сильні та натреновані.
Ми ж бачимо, як технічно ці молоді люди грають. Вони, допустимо, не мають тих тренерів, які би їх спеціалістів тренували. Це все хлопці-самоучки. Але ми бачимо, як вони, який сьогодні гарний і видовищний є футбол в цьому селі в Давидові.
За емоційну та стратегічну гру наприкінці змагань кожна команда отримає від мецената ще й спортивний подарунок. А вже фінальний футбольний матч відбудеться у вересні в Пустомитах.